Вихідними Хмельницький став центром тріатлону та акватлону. Спортсмени із різних куточків країни змагались у вмінні вправно бігати та плавати на довгі дистанції.
Загалом змагання доволі високого рівня, тому що ми ці змагання у Хмельницькому проводимо вже вчетверте, ми стабільно їх проводимо на кінець лютого, на початок березня. З кожним роком рівень змагань та кількість учасників ростуть. Якщо в минулому році в нас було близько ста п'ятдесяти учасників, в цьому році ми зібрали двісті тридцять учасників.
Один кілометр мали подолати дорослі у старті із плавання. Дистанція із бігу складала два та п'ять кілометрів. А головне, аби змагатися, професійний рівень неважливий, адже участь у чемпіонаті міг взяти будь-хто. Серед учасників Сергій Чернишов. Чоловік мав спортивну кар'єру, наразі, каже, спорт для нього хобі.
Сегодня я вот отплавал тысячу метров, поставил свой личный рекорд, проплыл за четырнадцать ноль четыре. И еще э, будет продолжение акватлона, пять километров э, буду бежать. Тоже в планах поставить личный рекорд и побороться, конечно, за призовое место.
Для юних спортсменів дистанція залежала від віку. Поборотися за першість приїхала одинадцятирічна Софія Кудрява із Києва. Дівчинка у спорті вже понад рік та неодноразово брала участь у змаганнях.
Приїхали сюди на повному настрої, що на якісь медалі, побіди. Вот. Тому прям хочеться щось вже поплавати, вже, а потім ще будемо бігати.
Для ветеранів, військових та людей із інвалідністю також була змога взяти участь у змаганнях. Адаптивна ліга складала п'ять учасників, кожен з яких гарантовано став переможцем.
Основна мета – залучити осіб з інвалідністю, військових і ветеранів до аматорського спорту, показати їм, що це активне життя, яким можна жити наповну і просто бути разом з усіма.
Фінансово в організації змагань допоміг донорський центр крові «Біофарма Плазма Хмельницький». Його ж працівники також долучились до плавання та бігу.
Взагалі, Біофармаплазма намагається підтримувати будь-які заходи, будь-які активності. Звичайно ж, в першу чергу, те, що пов'язано з нашою перемогою, те, що пов'язано з захисниками нашої держави, ну і також, звичайно ж, спортивні усілякі атракції, змагання, чемпіонати. Тому як можна, як кажу, оминути ось такі змагання всеукраїнського масштабу?
Час дистанції, які пробіг і проплив спортсмен, сумували. За найкращими результатами визначали переможців серед вікових груп та в абсолюті. Олександра Толстюк, Ігор Гулько, телеканал «Перший Подільський».